Торгова марка Minimen. Дитяче взуття Стамбул. Ортопедичні. Так, висока подошва, термоеластопласт, не промерзає. Подошва двойна. Один слой і зверху другий слой, два слоя налито. Так, носик зроблений, п'яточка зроблена. Вони після носки взагалі зовсім нові залишаються. Хто продає, хто віддає, хто як. Так, оце термотканина. Ось вона такого гарного кольору. Оце набук. Набук незвичайний, набук уже оброблений, він спреєм оброблений. Ну, дуже легко за ними ухажувати, тут практично нічого не треба робити. Вони, ну, не царапаються, нічого з ними не трапляється. І грязь не налипає, бо вони вже оброблені. Так, гарна фурнітура, дуже гарна фурнітура. Взагалі турки якісну фурнітуру ставлять. Так, язичок вшитий, ось бачите, з усіх сторін. Так, ось термосистема. Турки, ну, практично одні турки в термосистему ставлять ще й цигеєчку. Вони по опису на мінус 40. Це трішки смішно, але вони раніше дуже багато на Росію відшивали. А зараз ні. А зараз Україна в них залишилась. І ще такий момент, дивіться, раніше вони вкладиш, вони зараз вкладиш роблять на російській мові. Я рахую, що наступного року буде на українській мові. Так, вибачте, відволіклась. Устілка, от супінатор. Бачите, такий горбочок. Зверху видно, що це шкіра така лаєчка, прямо м'якенька шкіра. Так, устілку можна просушити, висушити, прорегулювати, чи маленькі вони, чи ні. Як це зробити? На ніжки, коли дитина ходить, і пальчики оттаптують, ну, де вони закінчуються. Якщо батьки дивляться, ось тут пальчик, це норма, ось тут пальчик, це норма. Якщо вже ось тут пальчик, то вже видно, що треба, що взуття вже маленьке. Дуже зручно. Взагалі, в кожній зимі повинна вийматися устілка. Там може бути навіть конденсат якийсь. Так, багато носочків сюди не треба. Хебешечка або тонка ангорочка. Більше сюди нічого не треба. Дитина має пальчиками рухати, щоб всередині була вакуум, була воздушна подушечка. Саме вона гріє, а не носочок очередний. Так, а ще нюанс. Дуже така цікава річ. Бачите, отут завжди є така бірочка. Ось, бачите, написано 2022. Це означає, що моделька цього року, що вона нова. Тобто по цьому вкладишу можна побачити, якого року модель.
Зручні, взуваються легко, дітям дуже комфортно. Вони настільки ровно ставлять п'яточку, і моделька взагалі відшивається з 21 аж по 36 розмір. Тобто на самих маленьких вони ідеально. 1,5 см запасіку потрібно брати. Як брати? Достаєте устілку, ставите ніжку на устілку. Ну, як ви запасик, наприклад, зайшли в магазин, як ви будете вибирати запасик. Ось. Поставили ніжку, і пальчики у вас повинні ось тут закінчуватися. Оце норма, щоб гарних 1,5 см було для малишей, бо цигейчка забирає розмір з усіх боків. І носити вам треба аж до березня включно сезон. 3-4 місяці правильно підобраний розмір. Ну, ще й взагалі там від того, яка ніжка по повноті. Шикарні. Дійсно шикарні. 20 років магазину, 20 років заказуємо принципово таку модельку, бо вона сама ходова. Безпроблемна. Сама ходова і безпроблемна. Так, працюємо як магазин рознічний у нас, ми в Києві на Дарниці, так і новою поштою по всій Україні. Із міста в місто сутки, якщо там село чи... Ну, якщо село, то вже, виходить, 2-3 сутки, там дивлячись, як воно. Відправка в день замовлення, навіть якщо ми з вами все уточнювали, але заставляємо людей міряти ніжку стоячи, а потім, як я показувала, ставити ніжку на, ну, щоб 1,5 см запасик був, і отримаємо розмір. Є обмін, є повернення. Все, будемо вам раді. Замовляйте у нас. Ми офіційний представник в Україні.